Всім привіт! Дочекалась я свій ротанг. Але спочатку не про ротанг, а про знахабнілість нової пошти. Дивіться, виробник ротангу в себе запакував. В принципі, я і осінь, і зиму, і навіть е, на початку березня я отримувала одну бухту, звичайно, але суть не в тому, я отримувала ротанг від цього виробника ось в такому пакуванні. Хоч дві бухти, хоч одна. Вони роблять ось таку держалку, ручку. Я нормально довозила. Об'єму тут, бачите, об'єм вісімнадцять тридцять вісім вийшло, п'ятнадцять кілограм фактичної ваги. Виробник зробив електронну накладну, вказав вартість доставки сто дев'яносто вісім двадцять п'ять, відвіз на пошту. Пошта прийняла і перепакувала в тридцятилітрову коробку, об'єм якої тридцять літрів, як я щойно сказала, двісті шістдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Машина в нас в ремонті, привезли он запчастину разом поштою. Ми їздили з мамою і прийшли пішки, тому що це розпакувала, поклала на багажник, там запчастина у мами, коробку не викину, її напередок на велосипед взяла, тому що мені для кашпо дуже гарна вона буде на майбутнє. А так би я справилася, хоч і велосипедом, але б сама. Це б ззаді, запчастина та, яка п'ять кілограм, вона важка, але просто, ну, п'ять кілограм не важка, перепрошую, але трошечки довга, сімдесят сантиметрів, я б її в корзину і доїхала. І не таке довозила. Але бачите як. Ну нічого, будемо пристосовуватись. Тепер я бачу, чому у дівчат останній місяць піднялися ціни на готові вироби з ротангу, бо і ротанг подорожав, особливо оцей нижній. Це найдорожчий сорт ротангу. Зараз я розпакую і покажу. Розпакувала. Пакують у плівку дуже надійно. Кожна бухта окремо спакована і плюс разів десять ще плівкою обгорнуті всі три вже разом. Ну, читала переписку дівчат у телеграм-групі в закритій, де я купувала майстер-клас на грибочки, що нова пошта, вони дзвонили, хто отримував, бо є, дівчата беруть і по десять бухт за раз. Дзвонили новій пошті розбиратися за ціну, за доставку, бо там були доставки по дві тисячі платили за доставку. А нова пошта пише, що такі правила, хрупкий товар, хрупкий товар, дівчата, ротанг бухта – це хрупкий товар. Його скинь з десятого поверху, йому нічого не буде. Єдине, що він забрудниться, коли впаде. Ну, добре. Кольорами я дуже задоволена. Це у нас найдорожчий зараз е- тип ротангу у будь-якого виробника. На сто гривень зараз дорогше бухта, ніж ці, що знизу йдуть оцього. Це темне дерево, чесане. Темне, чесане дерево. Дивіться, в мене руки брудні, поки розпакувала. Бачите, в житті, ну ось, як його так повернуть, о.
Ефект натуральної чесаної деревини. Боже, як будуть натурально виглядати кашпо. Я бачила в дівчат, і одна дуже хвалила, що дуже гарно плетені вироби вже виглядають. Ну, ну точно натуральне дерево, дивіться, там навіть ворсинки он висять. Дуже багато беруть на вулицю таке темне, світле дерево, по-моєму, чесаний венге є ще. Його не дуже багато по кольорах палітри чесаного саме. Але дровнички дуже гарно виглядають, натурально. Нема отого лоску і блиску. Бачите, як оцього. А це більш виглядає, як начебто справжня лоза така, знаєте, морілкою зроблена, щоб темніша була. Ой, шикарний. Шикарний. Я не знаю. Замовляйте що-небудь. Дивіться. Точно натуральне дерево, наче то настругали отак з кори. М-м, клас. Так, полеж тут. Був у мене такий період, коли я від Нефьодова сплела підряд, майже не відволікаючись, замовила одну білу березу і слідом зразу іншу бухту. Це в грудні місяці було, дуже вам зайшов колір білої берези. Це в мене ось була біла береза, але закінчилася від іншого виробника. Там більш виражені оці темненькі п'ятна. А це колір бузок, але по типу такої ж білої берези, бо оці чорненькі смужечки, як у берези. Але то була біла береза, це колір бузок. Бузко. Боже, камера не передає. Він, він не такий світлий, він не такий блискучий. Не знаю, як передати. Це інша сторона, ось, ось лицева. Боже, який він класний. А, Боже, в мене мисочка є під нього фіолетова. Він мені ще кращий, ніж мармуровий і лавандовий у мене був. Дуже класний. Ой, моя воля, я б усі ротанги замовила. Іди туди, а можна і тут. Так, і це не білий, це молочний. Він, знаєте, є ото, у якогось виробника бачила перлинний, так і називається перлинний колір. А це молочний. Боже, він не такий жовтий. Я це дивлюсь на камеру зараз, він не такий жовтий, він молочний. В нього жовтого нічого немає. То він так лежить, здається, такий ефект жовтий. Ой! У мене манікюр, бачите, ніколи такий блідний не робила. Це поки тут розпакувала, воно в піску. Пісок. Машина поїде по дорозі, минає тебе весь в піску з голови до ніг. От у мене такий манікюр сільський.
Боже, я задоволена. Всі три кольори. Ну, про, де, про е, чесаний я хотіла, лише не знала, яке темне, чи світле дерево брати, чи чесаний венге. А хотіла молочний, дуже хотіла молочний. У мене є біла ваза, таку, як я оце виплітала жовто-блакитну, її вже забрали. А є ще в мене біла. Під неї оцей молочний буде ідеально. Ідеально. У мене одна лише така ваза. Заготовка така. Ваза буде без отворів. Можна і воду наливати, квіти ставити. І в себе вдома, і, і де хочеш. Клас! Кольори просто чудові. Просто чудові. Я хотіла в деякий час, думаю, може замовити чисто білий отакий. Це думаю, ні, замовлю молочний, він якийсь такий більш благородніше виглядає, більш він тепліший, ніж просто сніжно-білий. Оце шикарнючий. І я вже як зробила замовлення, вже мені відправили. Позавчора попадається відео в Тіктоці у майстрині, а, зроблені кашпо в поєднанні бузкового і молочного. Дуже гарно. Можна поєднувати в одному виробі. Дуже ефектно. Так, ну коробка мені в будинку не треба, я самі бухти зараз заберу. А оце, звичайно, це, це краса. Це, це дуже ефектний. Хто сумнівається, я щось ось із нього зроблю на днях. Дуже чудово такі будуть е, дровнички, або навіть і на десять літрів кашпо, але з ручками зробити. Клас! Дуже ефектно буде. Оце таке моє замовлення. Хто що хоче, замовляйте. Кашпо будь-якого літражу. А я... У мене ще є два кашпо п'ятилітрові із чорного мармурового зроблені. І, по суті, так у мене з кашпо нічого готового нема. Боже, <laughs> скільки разів я вже сказала слово Боже. Вибачте мене, але вживу, от на картинці замовляєш, а вживу я думала, він буде однотонний, і думаю, ну я ж замовляла від Топротанг мармуровий лавандовий. І знов туди, а воно зовсім інше, зовсім. Ви знаєте, він таке відчуття, ніби він, він не блискучий, але він ніби із середини сяє. Він ніби якийсь, не знаю, не матовий, а такий і не кричущий такий, не визиваючий, але От наче, наче перламутром яким покритий. Дуже красивий. Ну все, дождалася. А то мені писали, у неділю замовила, написала, думаю, ну коли побачив вже менеджер, хоча й неділя, вихідний, а вони, виявляється, без вихідних працюють. Мені пишуть, черги зараз немає, понеділок або вівторок відправка. Я чекаю понеділок, вівторок нема відправки. Мені пишуть, що, вибачте за незручності, не було світла, це Харків. Відправимо вам у середу. Ну, думаю, це як у середу ввечері відправлять, то це він мені в понеділок прийде. А він сьогодні прийшов у п'ятницю, я дуже задоволена. Може, якби вони під вечір відправили, тому що є, були такі випадки, що мені відправляють у середу ввечері ротанг, і він мені не приїжджає. Неділя в нас нема пошти, п'ятниця він не вспіває доїхати, бо він, виходить, з Харкова виїжджає вранці вже, не в той день, а вранці. А це мені зранку відправили. Ну, вранці на наступний день, четвер, наприклад. То я б отримала у понеділок. А так у середу зранку відправили, він уже до вечора середи з Харкова виїхав, а не на наступний день. І вже у мене через дві доби, навіть менше. Так що я чекаю в вайбері ваші хотілочки. І собі, мабуть, щось собі зроблю, щоб а там петуньки стояли. Я задоволена. Всім до побачення.